Вітаю вас, малята! На минулому занятті я вам розповідала про безпеку у місті і що безпека – це найбільша цінність, про існуючі правила поведінки та дорожнього руху, і що влада має постійно удосконалювати умови в місті. Малята, ви спробували оцінити наше місто? На жаль, під час війни у пошуках безпеки люди залишають рідні домівки та рідні міста. Українці щодня дякують військовим за мужність та захист. А сьогодні я познайомлю вас з розумними містами та що розумні міста розвиваються швидше.
Ще тридцять років тому телефони були просто засобами зв'язку. Сьогодні мобільний телефон дає змогу не лише побачити друзів за тисячі кілометрів через відеозвінки, але й допомагає полегшити життя у місті. У дві тисячі двадцять третьому році майже сім мільярдів людей мають смартфони. Половину з них придбали лише за останні сім років. Різні технології та інновації роблять життя в місті легшим, комфортнішим та безпечнішим. Міста, які застосовують інновації, називаються розумними. Не думайте, що інші міста нерозумні, вони також розвиваються, але повільніше. Для того, щоб деякі інновації працювали, потрібен інтернет. А вам відомо, що міста використовують дані, щоб ставати кращими. Наприклад, збираючи інформацію про щоденну кількість пасажирів, місто може регулювати рух транспорту. Знаючи про кількість дітей у житловому районі, може побудувати дитячі майданчики. Місто отримує дані через користувачів мобільних застосунків, сенсори, безпровідні мережі. У розумних містах використовують різні технології, які рятують життя та здоров'я. Наприклад, у місті Тарту поблизу перехресть встановлені сенсори, які попереджують водіїв, що вони їдуть надто швидко. При цьому знак на самому перехресті починає гучно пищати та свистіти.
Одним з перших технологій розумного міста впровадили Сантандер, що в Іспанії. Життя в ньому покращується аж в двадцять тисяч сенсорів. Одні визначають, коли ґрунт сухий, і автоматично вмикають полив газону. Інші підказують водіям вільні місця для паркування. Це не лише економить час, але й береже місто від забруднення газами, адже авто не їздить колами і не шукає парковочного місця. Звикли, що майже скрізь можна під'єднатися до інтернету. Американське місто Сан-Хосе має власний мобільний застосунок, завдяки якому мешканці можуть швидко повідомити про покинутий автомобіль, графіті, ями на дорогах, нелегальні звалища чи несправне вуличне освітлення. А працівники місцевих служб одразу все полагодять. Кібербезпека, тобто безпека в інтернеті, дуже важлива. Перш ніж завантажувати мобільні застосунки чи вводити інформацію про себе на сайтах, спитайте у дорослих, чи це безпечно. Бажання покращити життя в містах об'єднує різних людей. У Сполучених Штатах Америки діє програма «Кодуй для Америки». В ній експерти з комп'ютерних технологій та активні люди допомагають владі міст, розробляють легкі та зручні сервіси для мешканців. Я дізналася, які ж мобільні застосунки використовує принц Нідерландів. Уявляєте? В будь-якій точці світу за допомогою смартфону принц може замовити вивезення сміття зі свого дому, а замовляючи доставку продуктів, він обирає ті автомобілі, які не шкодять довкіллю. Якого застосунку не вистачає вам? Уявіть, малята, що ви можете розробити будь-що, аби полегшити життя мільйонам людей. Що це буде? Малята, а на наступній відеозустрічі я розповім вам про улюблені місця. До зустрічі!